Литва до п'ятдесяти дев'яти років. Улюблена вакансія минулого року — упаковка крабових паличок. Робота по дванадцять годин. Два дні працюєте, два дня в день, два дня вихідних, два дня в ніч. Два дня в день, два вихідних, два дня в ніч. Жінки до п'ятдесяти, жінки і чоловіки до п'ятдесяти дев'яти років. А, безкоштовне житло, організований виїзд зі Львова, упаковка крабових паличок. Кого цікавить така вакансія, якщо вам п'ятдесят п'ять плюс і ви не зможете устроїтися на, там, на м'ясні вироби, на е, с- е, фрукти, на сирки, на пластиковий завод. Купа-купа вакансій бере до п'ятдесяти п'яти або до сорока п'яти років. Якщо вам п'ятдесят п'ять плюс, то це ідеальна вакансія. Організований виїзд зі Львова, багато годин, е, зарплата там може сягати до тисячі трьохсот євро. Плюс того, що беруть до п'ятдесяти дев'яти років з організованим виїздом зі Львова. Доїхали до Львова, е, приєднались до групи, заплатили за автобус. Автобус вас везе, повністю міграцію, все вони роблять під ключ. До п'ятдесяти дев'яти років, упаковка крабових паличок. Е, Дзвоніть, кому цікаво, за номером в коментарях. На одинадцяте число ви вже не встигнете, це наступний понеділок, а на вісімнадцяте і, на, е, і вище є місця, і місць багато, особливо для тих, кому п'ятдесят п'ять плюс. Дзвоніть, до нових зустрічей.